Чому море солоне? Були два брати, Буркун і Веселун. Буркун був багатий, а Веселун бідний. У тісні часи Веселун не міг нічого заробити. Прийшов голодний до свого брата. Дай мені, брате, мериндю, найду по світу щастя глядати. Дав йому Буркун хліба, солонини, гадає собі, відправлю його в світ, а чай пропаде. Іде Веселун, іде, і прийшов до одної печери в лісі. Думає, ану гляну, що тут є. У тій печері жили карлики. Їх не було дома. Лиш дівчина, у якої зуби, як граблі, волосся, як ріща, готувала обід. Подивився Веселун, а вона варить у котлі ящірок та жаб. Сховайся, бо прийдуть карлики, видять тебе та вб'ють, каже йому. А він не сховався. Дочекався карликів і познайомився з ними. Кличуть його їсти, а він каже: у мене є що їсти, то спочатку моє з'їмо. Карлики хліба та солонини зроду не їли, і дуже їм присмакувало. Почали вони радитися, що подарувати гостеві за такий обід. Подарували йому млинок. Кить покрутили, то сіль паде. Вернувся Веселун додому. Меле сіль, продає. Дізнався брат, прийшов і каже: я тобі давав мериндю, то най і я намелю собі мало солі. Дав йому Веселун млинка. Айбо через який час посилає за ним хлопця. Гоп подумав, намеле Буркун солі, то й мою не будуть купувати. Буркун шкодує, що намолов мало, але млинок віддав. Коли сіль у нього кінчалася, знову пішов до брата, випросив млинок, сів на човен і в море, аби брат Веселун не знайшов його. Хотів багато солі намолоти та ще дужче розбагатіти. Сів собі з краю на човен і меле, меле, з одного боку вчинилася вага. Човен перевернувся, і багач упав на дно моря. І днесь там меле сіль. Від того вода у морі солона.